Дай.
Всім привіт! Маємо на продажу таку арденку, сім років, привезена з Польщі. Кобила після лошати, лошечка там лишилася. Не знаємо, чи жеребна, чи не жеребна. Зробимо У З Д і будемо знати. Якби когось цікавила, така арденка, номер я залишу в описі, будете дзвонити. Вова, привіт, підписник.
Всім привіт підписникам. Я тепер тут не працюю, але стараюся людям все допомогти. Як має бути. Так що всім гарного дня. І скоро свято Марії буде. Бачите, як коник?
Так, така кобилка.
О. Йо.
Арденка, кого би цікавила, на продажу, на обмін.
Йо, йо. Йо, йо.
Номер буде в описі.
Йо, йо, мала, йо, йо.
Будете дзвонити.
Йо, мала, йо.
Дуже гарна кобила.
Йо, йо.
Будову має капець гарну. Красу має.
Б'є, б'є, мала, б'є, давай, б'є, б'є, б'є. Ну, зараз добре зато.
Дуже гарна кобила.
А місце віщта. Стала.
Розумна, чемна, капець. Кобила ліцензію має. Дуже гарна. Дикий передок. Ноги, яке волосся має капець. Дикі кучеряві.
Дай ногу. Дай ногу. Дай. О, молодець. Бачите, ногу дає.
Така подібна до Ігі, ох, пара би була.
О, доїде дійсно. Це пара що. А ну дай ногу, дай, дай, дай ногу, дай.
Що там, шайтан?
Дай ногу. Дай, дай ногу.
Ха, ногу бере.
О! Е, е. Так, кобилка супер. Я, я, руку тікай. Що? Ірина.
Йо, звати перша і. Ну, будову, красу має капець кобила.
Супер.
Зад, перед, все має. То, що після лошати ще худа трохи поправити, буде красу мати капець. Які гриви, яке все.
Що, мала? Ова, то от був там. Ромка зніми.
Роман мусить бути на базі.
Ромка зніми. Це наш помічник.
А, мене?
А ну, привіт підписникам передай.
Мене шарне.
Привіт, Рома.
Кажи всім привіт.
Тебе ти будеш в Ютубі, Рома.
Ну, що я тако стою коло кобили.
Файний, файна кобилка.
Ну, та що ти?
Будеш в тіктоці.
Ну, <laughs>
Передай привіт всім. <laughs>
файна кобилка.
Файна кобила чи ні?
Ну.
З Польщі?
Я.
Шайтан села.
Я шайтан села. <laughs> Я.
Йо перш.
Перша пішла. На місце. На місце. На місце. На місце, на місце, на місце. Стала. Стала. Стала, стала. Ромка тут зняли шайтан села.
Ромко буде в тіктоці.
Та це,
Ну, стойка в кобили, капець.
ну, це дуже файна кобила. Все, дивись. О, це все що це? Це Йошкін Йок макарьок.
Який передок.
Все, ходи. І руку кладе зверху хоч би хни, диви. Ногу дає, Вась, то це.
Спокійна, розумна.
Як дає ногу, то що ти хочеш? То це кінь де. А ну, дай що мені раз ногу. Дай ногу. Мала, дай ногу. Дай ногу, дай.
Де?
О, все.
Ногу дає. Хоч би що копита такі файні, почищені, деякі кругленькі, деякі файні.
От чекай, давай купила, зніми ззаду. Зараз даш ногу. Вася, ну ходи сюди. Я зараз підніму ногу, зніми зараз. Зад. Дай, дай ногу, мала, дай, дай ногу, дай.
Ну.
Дай ногу, дай ногу, дай ногу.
Деяке все почищене, файне.
Дай ногу.
Рівненьке, капець.
Все. Видиш, дала ногу всіх ми.
Розумна, капець. Розумна, спокійна.
Якщо такий малий худий пользується, як я, то. Я. Я, я, я. Е, мене коні розуміють, йохама, як не сказати би. Коні мене розуміють, любий. Любий кінь не розуміє. Що бачиш?
Так, така кобилка. Дуже, дуже гарна.
А ну. Ай, та на місце.
Все має. Зад, вперед, все, ногу.
Ай, та на місце. Стала.
Що мав?
Стала, стала мала. <laughs>
Що?
Кої кобили ви ніде не знайдете. Що? Що нюхаєш? Ну що я пахну кіньми? Боже, та ти... Шкода її навіть продавати, чесно кажучи. Скільки вона коштує так на... Що, та не, оцю не так.
Моби ти купив?
Може б я собі взяв точно мені.
Купив собі.
<laughs> Гроші маю.
Якраз стане тобі гроші.
Та я знаю, що гроші мені стане. <laughs> Йо, мала, йо, полегонько, на місце, на місце, на місце, на місце, на місце, мала. Я, я. Йо, ну. Йо, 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 йо. О, я вже замучила. Ходи, ходи, мала. Вона все замучила. Вона все замучила.
Я сто у нас стала. Що таке має бути?
Розумна ти стає.
Я сто у нас стала. Де? Я вічно на місце, вічно на місце, вічно на місце. Потяни, Вась. Я, я, ну, я,
Йо.
Без всякого крику, без нічого. Я сто у нас стала, Вась, ти замітив?
Ця слухає тебе, не то, що жеребці крутяться.
Зараз, дивись, я сто у нас стала.
Ця собі спокійно стоїть.
Ой, трохи замахнувся. Вже, не, вже, вже мені роки, бля. Я вже не такий молодий, як хтось мені каже, підписники. Мені вже скоро, ого-го. шістдесят на носі. двадцять четвертого серпня в мене день народження. Ніби п'ятдесят вісім, бля. А вже не такий я молодий, як є. Ах, мої молоді, молоді роки би вернулися. Ого. Це би було, правда, мала? Дійсно розумна, розумна кобила. На місце? Віщта на місце. Віщта. Віщта. О, віщта, віщта на місце. Віщта. Віщта, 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 віщта. О! Що?
Чекай, вона ще на український не перейшла ще.
Та ні, вона трохи, на розумію вже трохи.
Все одно розуміє.
Розумію, ну.
Вона ще польський знає, український ще не привикла.
А це знає мо. Я. Я, мала, я. Що ти, малышка, не переживай. Я що у нас стало? Я не знаю, що тут є. Що це за кобила така? Мудра, мудра. Значить, слова не кажу. На місце. Віщта на місце, віщта на місце, віщта, віщта на місце. О, молодець, молодець. Ти мене умний.
Так що кого буде цікавити, продаж, обмін, номер буде в описі. Дзвоніть. Кобила розумна, спокійна, все, що треба.
Все, полегенько, б'є полегенько, б'є. Б'є полегенько, мала, б'є.
Лише говорити не вміє, решту все, все має.
Що є? Може і жеребно. Ну ми не знаємо.
Може і жеребна, не знаємо, треба У З Д зробити. Будемо знати.
О.
Так що кого цікавить, дзвоніть.